Двоє українців, ймовірно, загинули внаслідок нищівних землетрусів у Туреччині. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ. За словами Олега Ніколенка, нині посольство перевіряє цю інформацію. Відомо також про чотирьох травмованих. Вони зазнали легких ушкоджень. Життю українців нічого не загрожує. Нині вони забезпечені тимчасовим житлом та харчами, зазначив речник. Загалом дипломати вже розшукали тридцять вісім громадян України. Тривають пошуки ще дев'ятнадцяти, які і досі не виходять на зв'язок. Тим часом Україна відправить до Туреччини вісімдесят сім рятувальників для допомоги у боротьбі з наслідками нищівних землетрусів. Відповідне розпорядження затвердили на засіданні Кабінету міністрів. Вирушать вони літаками Ан тридцять два і Ан двадцять шість. До Туреччини мають прибути вже незабаром. Про це в розмові Реджепа, з Реджепом Ердоганом заявив Володимир Зеленський. Президенти поговорили телефоном. Зеленський висловив співчуття через трагедію. У Туреччині оголосили надзвичайний стан у десяти провінціях на три місяці через масштабні наслідки землетрусу. Жертвами підземних поштовхів у Туреччині та Сирії стали понад п'ять тисяч людей, ще більш як двадцять тисяч травмовані. Триває рятувальна операція у регіоні, де сталася трагедія. Допомогу Туреччині запропонували сімдесят країн.
Я знаю точно про те, що Азербайджан, Пакистан, Болгарія, Румунія, хтось направляє рятувальників, хтось направляє, направляє рятувальну техніку, хтось направляє літаки. Тобто хто чим може. Крім того, зараз головуюча в Є С Швеція також оголосила найвищий рівень надзвичайної ситуації, і ЄСівські органи також допомагають Туреччині в подоланні наслідків. Все-таки люди сподіваються, що знайти своїх рідних і кінцево з'ясувати, чи вони живі, чи, ну, чи можна взагалі покидати цей регіон.